85 людей щепили вакциною Pfizer за 2 години від початку роботи центру вакцинації у відділенні Центру первинної медичної допомоги Луцька №2, що на Відродження, розповів медичний директор установи Віктор Пахарчук. Загалом на це відділення розподілили 600 доз вакцини. Віктор Пахарчук каже, бажаючих вакцинуватися багато.
Є попит на вакцинацію. Ми повідомили в наших групах, вайбер-групах, наших сімейних лікарів, повідомили інформацію для пацієнтів, що з'явилася вакцина Pfizer. Хто має бажання вакцинуватися, особливо хто має отримувати другу дозу, третю бустерну дозу, може прийти в заклад, оглянутися лікарем і проведена буде вакцинація і внесена в інформаційну систему.
На сьогодні, зі слів Віктора Пахарчука, у Центрі первинної медичної допомоги, окрім Pfizer, є вакцина «Коронавак», якою теж дозволено робити бустерну вакцинацію. Збільшення кількості охочих вакцинуватися сімейний лікар Ярослав Оштук пов'язує зі зростанням захворюваності на ковід і нагадує про терміни введення бустерних доз вакцини проти цієї інфекції.
Перша бустерна доза отримується через 6 місяців після введення основної вакцинації, тобто після другої дози основної вакцинації отримується бустер. Так само і друга бустерна або четверта, якби загальна, теж через півроку після попередньої вакцинації.
З села Білосток до Луцька для вакцинації бустерною дозою приїхала сім'я Токарчуків.
Вакцинуємось третій раз, вакцина Pfizer. Наступний раз сказали через півроку, якщо буде потрібно. Все нормально, почуваюсь нормально і рекомендуємо всім зробити те саме. Лікар у нас є дочка, рекомендує, і трошки маємо інформацію про це. Шукаємо, досліджуємо. Я думаю, це варто.
Довіряємо лікарям, довіряємо їхньому досвіду. І тому, як тато сказав, у нас сестра, хірург, вона, до речі, працює в цій лікарні, але зараз вона на фронті.
Сьогодні Центр первинної медичної допомоги Луцька отримав холодове обладнання від ЮНІСЕФ для зберігання вакцин проти COVID-19. Два холодильники розподілено у відділення номер 2 і ще два у відділення номер 3 за адресою вулиця Бенделіані, 7.
Це спеціальне обладнання, яке сертифіковане для зберігання вакцин, для дотримання холодового ланцюга.
Лариса Андрійчук, Валерій Фетисов, Суспільне, Луцьк.